Я прочитаю про цю подію, яку ми сьогодні починаємо відзначати, як ми будемо святкувати. В діях святих апостолів Лука записав ось про це ось так. З другого розділу читаю з першого вірша. «Коли настав день П'ятидесятниці, всі вони були однодушно разом. Раптом з неба долинув шум, наче подув бурхливий вітер і наповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожного з них. І всі вони наповнилися Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як Дух велів їм промовляти. А в Єрусалимі перебували юдеї та побожні люди з кожного народу, який під небом. Коли ж стався цей шум, зібрався натовп, і були збентежені, коли почули, що кожний говорить до них їхньою власною мовою. Вони в нестямі здивувалися і говорили один до одного: «Хіба всі ці, які говорять, не галилейці? Як же це, що ми чуємо кожний своєю рідною мовою, в якій ми народилися? Партянці і мідянці, єламітці, і ті, хто з Месопотамії, з Юдеї та Каппадокії, з Понту і Азії, Фригії і Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Киринеї, і захожі римляни, юдеї і прозеліти, критяни і араби, чуємо, як вони говорять нашими мовами про Божу велич». Тож усі здивувалися і розгублені говорили один одному, що ж це має бути? Інші, глузуючи, казали, що вони понапивалися вина. А Петро, ставши з 11, підвищив свій голос і сказав їм: «Мужі юдейські і всі мешканці Єрусалима, нехай буде це вам відомо, прислухайтеся до моїх слів. Вони не п'яні, як ви думаєте, бо щойно третя година дня. Але це те, що провістив пророк Іоїль. І буде останніми днями, каже Бог, я виллю від духа мого на всяке тіло, і будуть пророкувати ваші сини і ваші дочки, а ваші юнаки видіння побачать, і вашим старцям будуть снитися сни. І в ті дні виллю від духа мого на моїх рабів і на моїх рабинь, і будуть пророкувати. І дам чудеса на небі вгорі, і ознаки на землі внизу, кров, вогонь і куряву диму. Сонце обернеться на темряву, а місяць на кров, перш ніж прийде Господній день великий та славний. І станеться, що кожний, хто прикличе Господнє ім'я, спасеться». Це ось таке слово. Ну і ще я закінчення цього розділу прочитаю, 42 вірша. «Перебували вони постійно в навчанні апостолів і в братерській спільності, в ламанні хліба та в молитвах. І страх охопив кожну душу, бо багато чудес і ознак сталося через апостолів.
В Єрусалимі панував великий страх серед усіх, а всі, які повірили, були разом і мали все спільне. Вони продавали маєтки та майно і ділилися ним зі всіма, хто потребував. І щодня вони однодушно перебували в храмі та, ламаючи по домах хліб, в радості й простоті серця приймали їжу, вихваляючи Бога та маючи милість у всіх людей. Господь же додавав до них щодня тих, які спасалися. Слава Богу! Я прочитав цей текст, чимало, майже весь розділ прочитав, який говорить про те, що відбувалося тоді в Єрусалимі, про ту подію, яку ми ось сьогодні згадуємо. І я так думаю, що сьогодні ми багато слова почуємо, яке буде звучати на основі цього тексту, який я прочитав, і інші тексти, їх багато є, де сказано за Духа Святого. Але, дивіться, основне, що ми можемо ось побачити з цього або взяти для себе, це благословіння для нас, що Дух Святий прийшов на цю землю. Це обітниця Отця. Ми знаємо ось про це, тому що так сказано, я піду, умолю Отця, і Він прийшле. Це є обітниця, яка вона була передана або звершилася через Ісуса Христа. Хоча якось тут написано, апостол Петро, коли пояснював, давав відповідь на зауваження або на критику, або на оті такі всякі висловлювання, звинувачення, що вони навіть не в нетверезому стані, він сказав, що це обітниця, яка записана у пророка Іоїля, що так навіть пророк Іоїль говорить про те, що буде відбуватися в останні дні. І це є благословіння для нас. І ось тут, коли ми читаємо початок розділу, як Дух Святий зійшов, і потім кінець розділу, ми бачимо, що Дух Святий став діяти. Змінилися люди, змінилися апостоли. Людям потрібна зміна, навіть апостолам потрібна зміна. Ми не будемо зараз про це говорити, якось розширюватися, але апостоли також вони змінилися, хоча вони служили Богові, хоча вони були вірні Ісусу Христу, але відбулася зміна. І та зміна, вона вела до того, що люди почали мінятися. І разом з тим мінялися і ті, які слухали Боже Слово, які також мали благодать Божу. Тому нехай Господь сьогодні благословить усіх нас, щоб ми ось, знаючи і маючи не тільки інформацію про те, що відбувалося колись, але переживаючи самі і хрещення Святим Духом, і будучи в присутності Божій, і також, в якійсь мірі тут написано, що чудеса і знамення проявлялися. Ми також це можемо так, і таким похвалитися, можливо, не в такій мірі, але зміна людини, переміна людини, переміна природи людини, вона якраз саме є тим чудом, Яке відбувається сьогодні. Тому що, як у Ісаї пророка написано, що замість кропиви виросте мирт і вмісто терновника виросте кипарис. Воно, ми говоримо за образи, образні такі речі відбуваються. Ну, тобто те, що образами воно представляється. І ми можемо, ну, уявити собі, замість тернини виростає кипарис. Замість того, що було, природа була одна, і вона була зовсім іншого призначення і походження, але змінилася вона. Так само і замість кропиви виросте мирт. Ми про це не один раз говоримо, але я думаю, що це потрібно нагадати і для себе, для нашого усвідомлення, що Бог змінив і нашу природу, слава Богу. Хоча ми залишилися, ну там, можливо, фізичні виміри, вони оті самі залишилися, і там зріст, допустим, там, можливо, вага, можливо, ну, якісь інші характеристики, ось такі, які для людини, але змінилася природа. І я так думаю, що кожен із нас зараз міг би отак, ну, собі представити, прикинути, ну, так, можливо, ну, якось так уявно, де б ми були, якби не зустрілися з Господом нашим Ісусом Христом, що б ми робили б, якби Бог не хрестив нас Духом Святим і так далі. Я думаю, що ми можемо собі так, дивлячись на оточення наше, ну, і побачити або зрозуміти, наскільки це велика благодать і милість Божа, і не тільки для нашого земного життя, але і для вічності. Слава Богу! Тому хай благодать Божа, вона і надалі діє і звершує Божу роботу у наших серцях. Я хотів би декілька слів сказати відносно образів Святого Духа і як воно може діяти у житті, або яке відношення, або, ну, як воно може відображатися у житті ось людини. Я не буду багатослівним, але, ну, якось ось так, коли ми читаємо за Духа Святого і, ну, знаємо, то, ну, так як і інші, скажімо, речі і особи, і, ну, якісь, можливо, поняття, вони приводяться в образах. Біблія образно говорить, і ці образи, вони пояснюють або дають якусь, скажімо, нам настанову чи напрямок, що нам робити і як нам жити. І ось коли ми говоримо за образи або символіку Духа Святого в Писаннях, то три таких символи або три образи ми можемо побачити. Це вогонь. Ось тут сказано, я прочитав, що коли Третій вірш цього другого розділу. «З'явилися їм поділені язики, наче вогняні, і осіли на кожному із них». То Дух Святий, він подібний вогню. Далі ще один такий образ – це голуб. Ми знаємо, наприклад, в Євангелії від Марка ми читаємо, що коли Ісус Христос хрестився і молився, то написано, що відкрилися небеса, і Дух Святий у вигляді голуба, він спускався на нього. То це ще один образ і, ну, своя, ось, скажімо, ось так, символіка. Ну і ще один такий образ Духа Святого, це, наприклад, ми читаємо Євангеліє від Івана, в 7 розділі там написано, що і з черева, із людини знутра потечуть ріки живої води, які потечуть у життя вічне, слава Богу. То Дух Святий, він подібний потоку, річці, джерелу і так далі. Про це, наприклад, записано, ми можемо прочитати в книзі пророка Єзекіїля, 47 розділ. Я думаю, що і ці тексти будуть нагадуватися ось під час наших служінь і святкування ось цього свята великого. І ось, ну, коротенькі такі, ну, скажімо, образи або значення цих образів Духа Святого для життя людини. Ну, коли ми говоримо за вогонь, то його значення, ну, скажімо, також різнопланове, але воно одночас, ну, показує, що має бути. Світло, вогонь, воно пов'язане світло. Ми знаємо, що вогонь – це те, що дає світло в першу чергу. Коли загоряється вогонь, то зникає темрява, і вона проганяє темряву, слава Богу. І це світло, воно нам потрібне. Світло, воно потрібне для нашого життя, світло потрібне для служіння, світло потрібне для стосунків. І Дух Святий, Він є ось світло, слава Богу, Він освітлює наше життя. Далі, коли ми говоримо за вогонь, то це не тільки світло, але це і тепло. Можливо, зараз вже настала на кінець, то настала тепла пора, хоча зранку ще і вночі, напевне, не дуже сильно жарко. Ну, але, наприклад, коли нам зимою, то ми потребували тепла, чи ж не так? Ми шукали тепла, і воно приходило, те тепло, але воно саме не приходило. Ось тут, наприклад, щоб ми прийшли сюди і нічого не робили, то тепла не буде. Потрібно або там котла, ну, скажімо, працювати, щоб він грів, чи, можливо, включати кондиціонера, чи якісь інші використовувати речі, які дають ось тепло. Ну, але Дух Святий, ми знаємо, що Він дає ось тепло для нас, зігріває наші серця. І це особливо, воно важливо у той час, коли, можливо, сьогодні стільки багато є зла, коли ми бачимо і переживаємо ті речі, які, ну, скажімо так, вони замість, ну, доброти, ми бачимо зло, замість якогось, ну, зростання, навпаки, воно, ну, деградацію і все таке інше. Ось нам потрібне ось це тепло. Ну і знову ж таки, коли ми говоримо за вогонь, то це не тільки світло, тепло, але це ще й енергія. Це енергія, яка, ну, от, наприклад, якщо я навіть дивився, ну, вибухи оці, які бувають, наприклад, там в Хмельницькому я дивився зображення, фотографували ці вибухи, і там сильно багато ось вогню. То навіть в такій речі вогонь, якщо говорити, то, ну, енергію, вогонь, він дає енергію. І оця енергія, вона потрібна в будь-якій сфері, вона потрібна, ну, в різних напрямках. І якраз коли ми говоримо за Духа Святого, то Він саме якраз дає нам оцю енергію, дає здатність робити певні речі для слави Божої, для того, щоб, як написано, я прочитав в кінці розділу, що церква Божа, вона зростала кількісно, і люди, вони служили один одному і служили вони Господу. І це якраз для цього потрібна енергія. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми були сповнені Святим Духом, і Дух Святий, як вогонь, освітлював, щоб ми могли, так як Дух Святий, Він живе в нас, ми в це віримо, тому що ми є хрещені Святим Духом, і Він є в нас, щоб оце світло Духа Святого, воно проявлялося через нас, щоб ми були, ну, не тільки, ну, скажімо, від когось оце чекали, але щоб ми самі могли його ілюструвати, демонструвати, щоб ми могли його випромінювати, і те світло, і тепло, і енергію. Хай нас Бог ось благословить у цьому. Інший образ, про який я сказав, це голуб. І це також важливо. Ми знаємо, ну, ясно, що, можливо, ми не все можемо усвідомити, зрозуміти, можливо, інколи можемо навіть і неправильно щось розуміти. Ну, але коли ми говоримо за такий образ, подобу Святого Духа, як голуб, то, ну, декілька таких характеристик. По-перше, це простота. І так Слово Боже каже, Христос колись посилав учнів, Він каже, що я посилаю вас, і ви будьте простими, як голуби. Слава Богу! То простота. Дух Святий, Він простий є, слава Богу. Далі орієнтація. Коли ми говоримо за голуба, то виявляється, що голуби, вони дуже добре орієнтуються у просторі. І, ну, я думаю, що знаєте історію, можливо, зараз немає потреби використовувати голубів, ну, як є поштові голуби, і ну, вони передавали інформацію, і ця інформація передавалася на великій відстані. І Ну, передавалася, ось вони орієнтуються дуже гарно у просторі голуби, тому що і в їх зір дуже добрий. Ну так, не історія, а дослідники кажуть, що голуб може побачити аж за 3 кілометри. Дуже, дуже файний зір. І ще одна ось така ну, характеристика, що голуби, вони за сотні кілометрів можуть повертатися до місця свого гніздування, до своєї домівки. І я так думаю собі, що для нас це також дуже важливо сьогодні орієнтуватися в просторі, орієнтуватися в обстановці і вміти повернутися у правильному напрямку, навіть якщо ну, це, допустим, і далеко, але повернутися до того місця, де є благодать Божа, де є сила Божа. І хай Бог благословить нас, щоб у нашому житті ми могли і це демонструвати, і простоту, і орієнтацію в житті нашому, ну і щоб ми могли добре бачити. Бачите, от я читав таку інформацію, що голубів використовували в рятівних якихось, ну скажімо, операціях, тому що їх, ну, трохи навчали, і вони, так як вони добре бачать, вони могли відрізняти там людей, які, наприклад, на море попадали в, ну, кораблекрушення там, чи, ну, в якусь аварію, і вони давали сигнали, і можна було ось за допомогою цих голубів врятувати ось тих людей. Сьогодні ми призвані до того, покликані до того, щоб рятувати ось людей у цьому світі. Тому хай Бог благословить нас, щоб ми ось мали це, і щоб наша простота, наша орієнтація і наше правильне бачення, щоб воно було благословенням і для нас, і для інших людей. Ну і третє, про що я казав, третій образ – це потік. В Єзекіїля в 47 розділі, я про це нагадував, записано про це. То коли ми говоримо за поток, то це зрошення, оживлення і спрямування. Я не буду зараз, ну, скажімо, якось розповсюджуватися, але ми знаємо, що без води, без потоків ось тих життя засихає. На сьогоднішній день ми бачимо, цілий травень не було дощу. І це в якійсь мірі проблема. Ще, ну, якось штучно там, ну, орошується, підтримується це життя, але всі чекають, коли буде дощ і коли зміниться ось обстановка. І ось цей потік, мова йде навіть не просто за, ну, якусь там крапельку, хоча ми так і, можливо, і молимося або просимо, що хоч дай нам, ми ось цих крапелі маємо, але дай нам ось потоків. І хай благословить Господь сьогодні нас. Ми читаємо Єзекіїля, як я казав, що там показано було Єзекіїлю, що із порога храма із східного боку течуть дві струї, і цей поток тече, і він тече і змінює, і там показані зміни, які відбуваються, що все навколо стає живим, що там з двох боків цього потоку ростуть дерева, листя не в'януть, і там написано, що плід не зменшується, тому що постійно він дає. Там написано, що навколо того потоку стоять риболови, які рибу ловлять, тобто воно оживляє і дає можливість із, ну там сказано, солончаки, вони змінюються, стають присними і приходить можливість там жити. І там ще одна така деталь написано, ну ми можемо про це прочитати. Там написано, що і те, де проходить поток, залишається частина солончаків для видобутку солі. І ви знаєте, це також, ну, я думаю, що важливо, чи ж не так? Сьогодні солі оцієї, ну, того, що солить світ, її не вистачає. Але Божий потік, там, де він проходить, то там є все в достатку, є життя, є відновлення і є результати. Ми зараз будемо молитися Богу, дякувати Господу за благодать, яку ми маємо, дякувати за те, що Дух Святий, Він прийшов і що Він є з нами, що сьогодні ми можемо, як Церква Божа, предстати перед Боже обличчя і, ну, не просто, певна річ, що кожен із нас, зокрема, як особа, але ми є частиною Божої церкви, слава Богу, церкви, яку знайшов Ісус Христос у цьому світі, і яку викупив. Ну і так, не знаю, правильно це теологічно чи неправильно, але кажуть, що День П'ятидесятниці – це день народження Божої церкви, слава Богу. І ми сьогодні, як Божа церква, в Дусі Святому можемо прославити нашого Господа. Тому хай Бог благословить нас, подякувати Господа, щоб дійсно і серце наше, як я ось там читав, зраділо наше серце, щоб ми відчули ось цю радість і щоб звеселився язик. Ну, ясне діло, що той язик звеселиться, потрібно, ну, не просто язиком ворушити, правда ж ні? Веселий язик і витягнув, і, ну, він веселий. Але він веселим стає, коли на тому язиці звучать слова, слова, які звучали свого часу, можливо, ось як Дух Святий зійшов для всіх народів, які ось тут перечислили, я не знаю, десяток, два, а можливо більше ось цих мов зазвучали, які сповіщали Божі дивні діла. Хай звеселиться наш язик, і нехай, як я читав, тіло наше спочине надію. Благодаті Божої, сили і слави хай завжди буде усім нам. Слава Богу, молимось.